Малята, відгадайте загадку, про яку пору року йде мова. У садах, лісах блукає, в жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Вірно, це осінь. І вона зараз господарює на землі. Діти, осінь яка? Золота, тепла, ще яка? Дощова, багата, щедра. А чому на неї кажуть багата, щедра? Тому що вона дарує людям урожай. Ось і сьогодні осінь принесла свої дарунки. Відгадайте, які? Що то за голова, що лиш зуби й борода? Вірно, часник. Печуть мене, смажать і варять, їдять мене і дуже хвалять. Картопля. Довгий, зелений, добрий і солоний, добрий і сирий. Хто він такий? Так, малята, огірок. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Так, груша. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку слива. А тепер, малята, пограємо в гру «Назви лагідно». Слива, сливка, груша, грушка, огірок, огірочок, картопля, картопелька, часник, часничок. Які страви ви знаєте та готуєте вдома з овочів? Суп, борщ, картопляне пюре, голубці, ікра з баклажанів чи кабачків, а фруктів? Сік, компот, варення, вареники з вишнями та безліч інших страв. Ось які дарунки осені. Щоб росли ви дужими, не будьте байдужими, здоров'я своє бережіть і з вітамінами дружіть.